Сказати, ну не все так гаразд, але і в Україну повертатись не збираємось. Так, <рив> да, да. страшно. Я тобі чесно скажу, я тут тільки заради бабусі, <рив> та я сама б давно повернулась. Та їй тут так подобається, так подобається. Тут, тут же все для людей. ага. Я впевнена, що в неї навіть думки не виникає повернутися в Україну. Повір мені, вона щоранку до ночі каже. Як їй тут. хріново? Я тобі перезвоню. Ба. Mm. А куди ти зібралася? До дому, до рідної хати, з країни, де. Все для людей і мені так тут добре. Ба, ну а що тобі тут не так? Все тут не так, Віка. Я, я, я додому хочу. Ну, що ти там будеш робити? А там мені е, котів ну, покормити треба. Яких котів? Своїх. Ба, ми тут з тобою більше ніж два роки. Там всі твої коти вже розбіглися. О, дворових котів. Е, е. Барсик, Мурзик, Сеня, Веня. Бабуся, ну тут що тобі? Дворів нема. Є двори, але котів в них нема. А якщо і знайдеш одного, то де ж я гроші візьму на, на кота цього. А давай я дам тобі гроші на корму. На корм мене вистачить, а на штраф. Який штраф. Ну тут за годування бездомних тварин штраф. Великий? На ті гроші наш кіт в Україні може в готелі жити. У ванні з Валеріанкою купатись та китик кожного дня замовляти. О. А ти знаєш що? А ти покорми кота так, щоб ніхто не бачив. В Німеччині ніхто не бачив. Віка тут камери скрізь втикані. Навіть під кущиком не можна опісити спокійно. Я пробувала. О! Що? Колись від поліцая втікла. Віка, тут вони слідкують один за одним, стучать один на одного. Ти, на виходаносери, сексоти. пу. Бабуся, а давай я куплю тобі кота. Ага, і одразу відсрочку у, у апостола Петра. Чому, поки ти всі документи на цього кота збереш, я вже з апостолом Петром буду знайомитися. Європа! Ну, а що тебе не влаштовує в Європі? Закони їхні тюремні. Ось я хотіла біля під'їзду зробити клумбочку з квіточками. а Ті побачили, настучали, приїхали, заборонили. Ну, по-перше, ти зробила клумбочку не для квітів, а для картоплі. На картоплі теж квіти ростуть. А по-друге, ну не буває клумбочок десять соток. Буває, не буває. Буває. Де? В житомирі у мене є така клумбочка. Ба, ну навіщо тобі ці городи? Ну, пішла собі в магазин і купила. Тут все можна купити. Не все. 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 Добре, піди, купи мені кров'яночки. Добре, кров'яночки тут не купиш. Ага. Але все інше можна купити. Все інше. Так. Ой, добре. В хочеться. Піди купи з ікрою. Віко, ну що за країна? Пиво хоч обіспа, Облися, а тараньки нема. Ну що там та ранька? Сало, наше українське сало. Ось так дістаєш його з морозильничка, ось так ломтик, так оп, відрізаєш, перчиком посипав в рота, і воно само тане. Та генеральське з прослоєчкою. Ти б ще згадала наш самогон. <рик> Що таке серце? Самогон згадала. Ба! Ось так його з морозильничка. Дістаєш, наливаєш, а він густий. Первачок з 70 градусів. Ось так його хлоп. Салом закусив втору хлоп. «Ой, там, ну! Ой, та! -а -а -а. Це, я додому, Віка. Бабуся, ну який додому? Ну, добре, добре. Деякі продукти тут неможливо купити, але продуктів тут багато, вони якісні, хоч кожен день ходи і купляй. Кожен день. Кожен день. Mm -hmm. А в неділю. Добре. Неділю тут магазини не працюють, ага. але ти можеш купити в суботу наперед. Добре, а куди я піду гарно вдягнена, красуня в неділю. А ти піди в церкву. Я боюсь, Віка. Чого? Мігранти ті мене зґвалтують. ну що ти таке кажеш? Віка, я тут ніколи не стану своєю. Ну чому? Бо я паранджу не вмію вхносити. Ну, ну тут же так добре. Кому? Тобі. Мені? Да. Ну, Соціальні служби. До тебе приходять. Юрген? Юрген? Так він гей. А тобі яка різниця? Ну я, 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 я яка Віка? Я, я хоч і, і стара, але жінка я тобі так скажу, ти пристаркувата хвора жіночка. А тут медицина безкоштовна. У нас теж безкоштовна. Ну, тут реально безкоштовна і реально медицина. Ага-ага. Але поки ти в черзі до цього лікаря, почекаєшся, чи богу душу віддаш, чи само пройде. Страховка тут хороша. Страховка. Да. Ой, Самогон згадала. Серце, серце. Тобі погано! Ба! Зараз я виключу у швидку! Хоча я знаю, чи які тут швидки, не скоро вони приїдуть. Давай таксі і в лікарню. Як це сказати німецькою? Гітлер капут! Гітлер капут... Ба! Все, капут! ти розумієш, що я ледь не вмерла! А я вже вмерла все, поки таксі приїде, поки до цього лікаря, там черга, поки і він ліки випише, потім в аптеку все вже дев'ять днів будеш відмічати. Віка, А у нас я би карвалольчику хлоп салом заїла, самогоном добила і все прийшло. Добре, а що ти там у нас вдома будеш робити? Там М? у нас я буду їздити на маршруті, <рістити> на льготному місті. Я заїду посваритись в жек, в ДЕТЕК, в цнап, в кнап. <рістити> а ввечері ми будемо з сусідками сидіти на лавочці та трим я... Бан, Я... Так ти триндить. тут сядь і тринди. З ким? Місцеві пенсіонери, вони ж чокнуті. Вони ж подорожують десь, їздять по, по музіям, театрам. Ой, Ніякої фантазії. Ну ти те саме роби. Ну що в Україні є такого, що тут не можна. В Україні можна гриби збирати. Гриби. Так ти ж збирала. А тут можна тільки 250 грамів зараз принести. А як у тебе зараз пів балкона грибів? Ось уяви, який у тебе бабка марафонець. <рив> Скільки <рив> я разів туди-сюди бігала, щоб хоч 50 баночок закатати. <рив> <рив> Добре, Віка, тут не можна рибалити. Рибаловля тут заборонена без дозвілу. А щоб цей дозвіл отримати, треба школу закінчити. Та ти взагалі ніколи не любила цю рибалку. Бо у нас таранька продається. Віка. А от я тобі знаєш, що скажу? А от у нас вдома зараз світло виключають. І що? От коли мала була, у нас взагалі. В селі не було цього світла. Ну я ти до туалета бігала вночі. Ну, один раз впала. Ну, ми ж зранку дістали <рес> тебе. Какашунька наша ти. А, а тут взагалі світло не вимикають. А я поясню, тут не виключають, бо у нас там виключають, щоб тут не виключали. Ого. Розуміла? А -а, а а знаєш що? Ну давай тоді тут трохи побудемо, у нас там спокійніше стане і ми з тобою поїдемо вдвох. Мені терміново треба. Та що такого термінового тобі там потрібно? Оновити дані в ТЦК. Тобі навіщо? А, -а я пологи у кітки приймала. Медсестрою можу працювати. Якщо тобі так потрібно оновити дані, ти можеш зробити це тут, в інтернеті, через резерв плюс. Ніч через резерв не ці відчуття. <плес> Віка, ну я хочу до своїх, до українців. Ну навіщо? Я хочу сидіти на лавочці, обзивати їх наркоманами простити. <плес> <плес> ну ти тут сиди, і називай. Як? Віка, я поки це вимовлю, ця проститутка вже все зробить і назад вийде. А там ти будеш жити в постійному стресі. Я тут живу в постійному стресі, бо я тут живу, а не там. А ти знаєш, що зараз на кордоні величезні черги? Я божню в чергі. Тебе не відвезу, а я Юргіна попрошу. Так він же гей. Яка ти нетолерантна, віка. Ой ой, він з задоволенням від мене здихається, щоб я його за приводом не обзивала. А я тобі паспорт не віддам. А я к тису перепливу. А ти не зможеш. Ти не знаєш, як я додому хочу, віка. Ну. ну Тут же так добре. Вкася, завжди добре Віка, але зараз я вдома потрібна. Та кому ти там потрібна? Ну, як, як це кому? Я ось на своїх десяти соточках картопельку вирощу, потру її і дарунчик зроблю, і хлопцям на передову відправлю, щоб вони домашнього поїли. З консервних банок і картону окопні свічки, а ввечері ми будемо з подружками сидіти на лавочці та плести маскувальні сітки. І кожну неділю ми будемо молитись за нашу перемогу в нашій українській церкві. І потрібно. Ба, А можна я з тобою поїду? Поїхали!